Ісус сказав: Я дорога і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, слухачі! Вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Мир Божий вам, наші любі слухачі! Ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе Я, дорога, і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за Це велике благословення. Провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, що почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Коли я гортаю сторінки сторіть, знаходжу важливу подію, що, наче моя, серед моря стоїть, це прихід на землю месії. Уява малює величний етюд тієї різдвяної ночі, що так з нетерпінням чекав стомлений люд до неба, підносячи очі. Поля вифлеємські, загін для отар, дрімають натомлені люди, і зоряне, зоряне небо без хмар, і тиша, і спокій усюди була незвичайна святкова ця ніч, збулась віковічна всіх мрія, і жителі неба, сказавши в чим річ. Розслабили співом Месію, коли ж пастухи, проганяючи страх, війшли у печеру знайому в звичайних, убогих, простих поленках лежало дитя на соломі. І як не чекали цю мить, настала ж вона так нежданно. подумати тільки. Ми лежить, почався історії ранок. Не гаснуть зорі у різдвяну ніч, оскільки їм Свідчити не беруся. Вони горять Я Міряди свіч над немовлям, що назване Ісусом, роди, роди, святої, всякого світ всіх, несли свій біг журбу свою і в тому, і він умів допомогти усім. Мовляв ніколи і нікому, родився той, хто дама Зректи з сіріха і примирити свого. Бо, лишив для сущи неповторний слід, який веде до очого пороги. Дився той, заявляв усіх людей, Віддав себе в любові до останку. але воскрес уже на третій день, як тільки тільки починався рано, з тих днів пройшло. Немало вже сторіч, і проминуло так багато часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч. Усім вони нагадують розпаса. З тих пір пройшло немало вже сторін. І проминуло так багато часу. Не зорі у різдвяну ніч, усім вони нагадують розпаса. Великі та дивні діла Господні. Якщо подивитися навколо себе і задуматися над нашим життям. Достають очевидними неймовірні речі. Ті, хто називають себе атеїстами, святкують День народження Христа і водночас заперечують Його існування, ті, хто не вірить у Воскресіння мертвих і життя вічне, на Великдень говорять Христос Воскрес і відповідають воістину Воскрес. Хтось називає це парадоксом нашого часу, хтось це спадщиною минулих століть або пережитком минулого. Але християни достоменно знають, в чому тут справа? Що ж тут сказати? Кожен має право на власну думку, але ми можемо твердо сказати. І ніхто цього не зможе заперечити, що святкування Христового Різдва має глибоке історичне коріння. Інколи нас запитують, чому православні відзначають різдво 7 січня, а католики 25 грудня, яка дата є правильною? Колись слід святкувати Різдво. Різниця тут в календарях. Всі православні дати обчислюються за Юліанським календарем. Існує ще інший, так званий Григоріанський календар. І, власне, католики, всі свої свята відзначають згідно з Григоріанським календарем. На сьогодні Григоріанський календар на два тижні переганяє Юліанський і в майбутньому цей розрив буде збільшуватись. Протестанти відзначають якусь одну з цих дат, а іноді й обидві, як це ми, ті, що недавно приїхали до Америки з рідного краю. І в тому я не бачу нічого недоброго. Важливим тут є, що означає для мене Різдво і ким є Ісус для мене. Для іваніцьких християн важливий не день, не календар, не традиція, але сама подія. Адже ніхто точно не знає, коли народився Христос. Нам невідомий ані рік при обчисленні спочатку було допущено помилку від трьох до п'яти років, ані місяць, ані число. Ви ніде не знайдете подібних відомостей. Біблія, так само як і всі інші історичні джерела, близькі до першого століття, обходять це питання мовчанням. Більше того, в свідомості перших християн, христове воскресіння було центральною подією. І воно по своїй значимості затьмарило собою все інше. Але слід пам'ятати, що Христос на те і народився, щоб померти за наші гріхи, і воскреснути, і цим подарувати нам вічне життя. На жаль, сьогодні Різдво, що святкується в світі, настільки втратило своє первинне значення, що головним героєм Його став не Христос, а Санта Клаус. На більшості різдвяних сувенірів ви знайдете зображення і символіку саме цього так званого святого, що витісняє святе і божественне немовля, що народилося для порятунку світу. Реклама наполегливо впихає в свідомість людей образ якогось доброго чарівника, що він готовий виконати всі наші бажання. Світ відкидає Христа і через те не в силах зрозуміти, як Бог міг втілитися в людині і для чого це було потрібно. Диявол боїться цього і докладає всі свої зусилля, щоб якось підмінити Ісуса. Це йому добре вдалося зробити в Совському Союзі, де безбожні большевики відмінили Бога, відмінили і день Ісусового народження. Після революції Новий рік, дід Мороз, Снігуронька і Ялинка. Прийшли на зміну Ісусові, Марії, Йосипові, Волхвам і пастухам. Не менший успіх Він має і сьогодні у вільному світі, де через відступлення від Бога та Його заповідей і як прямого наслідку цього розпусти та безбожництва багато людей не мають жодного уявлення про справжнє значення Різдва. І зовсім не дивно, що замість ангольських слів слава Богу на висоті і на землі мир у людях добра воля. Як це написано в Євангелії від Святого Луки, в другому розділі, в 14 му вірші, сьогодні стало чути постріли та вибухи. Між іншим, цей звичай прийшов з язичницького Китаю, де таким чином відганяли злих духів, щоб в наступному новому році ті не бентежили нікого? Як же потрібно відзначати День народження Христа? Найголовніше це зрозуміти сенс того. Що відбулося більше двох тисяч років тому назад в далекій юдеї? А відбулося найбільше диво. І це диво є недоступним до кінця нашому обмеженому людському розумові. Великий, самогутній, незбагненний Бог народився в людському тілі. Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. І, подобою, ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті Хресної, пише святий апостол Павло, послані до Филип'ян в другому розділі, сьомий і восьмий вірші. А зробив він це для того, щоб прожити життя як чоловік, що за все своє життя не зробив жодного гріха, і прийняти страшну і ганебну смерть, взявши на себе гріхи всіх людей. Так міг зробити тільки Бог. Ще більш важливо зрозуміти, чому Він це зробив. Причина цьому тільки одна Його любов. Так, це правда. Бог любить недостойних і тих, що не можуть віддати йому чимось за свої гріхи і беззаконня. І причина цієї любові не в нас, а в нім самому. Бо так Бог полюбив світ. Що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожний віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне, читаємо ми святого Євангелиста Івана, в третьому розділі, 16 вірші. І тому ми мусимо трепетом і з благоговінням прийти до новонародженого Спасителя, як це зробили волхви і пастухи, і принести в дар йому не ладан, золото і смирно, а скарби наших смирених сердець, нашу щиру віру і поклонитися як Богові і Господові нашого життя. Святкування Різдва це є найголовнішим, і лише той, хто зробив це, може відзначити це надзвичайно велике свято правильно. Нехай добрий і милосердний Бог допоможе всім нам в цьому, а йому нехай буде слава у віки вічні. Амінь. Знані життєві дороги, думки у минуле несуть я йду по дорозі, проложеній Богом, вона є для мене спасаюча путь. Я твердо рішила іти за Ісусом, йому присвятити коротке життя, і завжди, в дорозі, на нього дивлюся, мене він веде у святе майбуття. Дорога, а в небі яскрава є земля Вифлеємська, далека путь земних мудреців і їх щирі поклони, дарунки Ісусові цінні несуть, а ось пастухи на полях Вифлеємських, з небес світлий ангел їм раптом з'явився, Звістив їм новину, що в яслах. На сіні, Спаситель Все світу, Христос народився. від ясел, й моя почалася дорога. Христос народився у серці моїм, тоді щирим серцем я славила Бога, Він душу наповнив спокоєм своїм. Я знаю, майбутнє чекає щасливе, коли свого часу. Прийду до мети найбільшою радість, всі серця пориви. Ісусе, я хочу Тобі принести. Амінь. Означає? Це означає більше, ніж святкувати Різдво? Це означає забути те, що ви зробили доброго для інших, а пам'ятати, що зроблено Богом і людьми для вас. Чи готові ви признати, що ціль вашого буття не получати щось від життя, а навпаки, вкладати, чи готові ви закрити книгу скарг своєї душі? І попробувати бути хоч трошки корисними для інших людей. Якщо так, то ви будете жити різдвом не день, не два, а все своє життя. Чи готові ви нести світильник свого життя так, щоб він давав більше світла і менше кіпоті? А коли ви несете світильник, нехай ваша тінь лишається зізаду. Жити різдвом це означає жити під керівництвом народженого в вашому і в моєму серці Ісуса Христа. Шановні наші радіослухачі, в імені наших пасторів, та диригентів, від всіх тих, хто працює над цією радіопередачею, від усієї нашої церкви сердечно вітаю вас та ваші родини з Різдвом Христовим. Бажаю вам рясних Господніх благословень у новому році. Нехай він щедро поблагословить кожного з вас. Наш Невесний Боже, в покорі схиляємо свої голови та серця перед величністю Твоєю і дякуємо Тобі за Твоє чоловіколюбство і за сина Твого єдинородного, що Ти дав нам Його як нашого Спасителя, і що через наше правдиве та щире покаяння ми можемо мати мир з тобою сьогодні і вічне життя в майбутньому. Допоможи, Господи, кожному з нас зрозуміти, що то є найважливішим у нашому житті. І прославити Тебе, як нашого Бога і Спасителя від вічної загибелі, в цей нелегкий для України час, благаю тебе, Господи, захисти нарід від насильства, даруй мудрість припинити ворожнечу та йти шляхом розуміння до повного примирення. Ти даєш нам зрозуміти, що доля нашого народу в твоїх руках. Тобі слава хвала, честь і поклоніння, Богові Отцеві і Синові. І Духові Святому, нині і по віки вічні. Амінь. На небі сірка, ясна за світ, любимся, вам сповила, хвиля спасення нам завіта, діва не сина, згоди, щоб землю з небосити. Христос родився, славі Те. Христос родився, славіте, ніби ні в тепі яслах на Сіні, споживати на цар світа, отож до Нього всі нині нашого девінна. Віщом любов, помсі, Христос родився, славі, родився сродився, славіте, лови нас, дитя Тто Боже, даруй нас, війни, Любов'ю, Хай і ввеке насила не зможе, нас розділити. Ми твої діти, Христос родився, славі, те. Христос родився, славі, те. благослови нас ми твої діти, Христос родився, слави.